У порожній паркувальний, на порожній паркувальний майданчик, де десять паркомісць, заїжджають три автомобілі. Скільки всього є варіантів вибору паркомісць для цих автомобілів? Оскільки в нас є десять місць, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, а три різні автомобілі. В нашому випадку нам порядок грає роль. Оскільки нам важливо, яка, який саме автомобіль, яка марка автомобіля буде стояти на першому місці, тоді буде інша на другому і на третьому. Тобто порядок нам важливий, а якщо в нас порядок важливий, отже, це буде розміщення. Тобто це в нас буде А, десять паркомісць, отже, А із десяти автомобілів три дорівнює. Ну, пригадуємо формулу А з n по k дорівнює, це n факторіал, що ділиться на n мінус k факторіал. Отже, в нас у чисельнику буде замість n дивимось десятка, отже десять факторіал, а в знаменнику буде різниця. десять мінус три – це в нас буде сім факторіал. Факторіал – це в нас добуток від одиниці до даного числа. Отже, до семи тут все скорочується, і у нас залишається тільки десять помножити на дев'ять помножити на вісім. Ну, дев'ять на вісім – сімдесят два, і дописали нулик сімсот двадцять. Отже, у відповіді записуємо сімсот двадцять.